Вітаємо вас, любі малята! Сьогодні Любознайчик запрошує в незвичайне царство, царство грибів. Особливе царство у світі природи, адже гриби не схожі ні на дерева, ні на кущі, ні на трав'янисті рослини. Замість коренів у них грибниця, яка міститься під землею і схожа на тонкі білі волокна. Гриби бувають їстівними і неїстівними. Їстівні гриби можна варити, смажити, солити, маринувати. Неїстівні гриби отруйні. Любознайчик хоче відкрити секрет, який гриби від нас приховують. Виявляється, кожен гриб дружить зі своїм деревом. Підберезовик дружить з березою, підосичник з осикою, опеньки селяться біля пенька і ростуть вони великими сім'ями. Назва гриба нерідко розповідає, який він на вигляд. Рудуватий гриб – рижик, гриб з чорною шапинкою – чорняк, у маслюка шапинка ніби в маслі. У дощову погоду їхні шапинки стають слизькими, маслянистими, тому гриб і називається маслюк. Подивіться, який гарний гриб знайшов Любознайчик. Червоний з білими плямами. Це мухомор, отруйний гриб. Коли він постаріє, його краї вигнуться нагору, він стане схожий на блюдце на ніжці. Піде дощ, у блюдці збереться вода, але від гриба вона стає отруйною. Так буває, що нап'ється муха і загине. Тому гриб і зветься мухомором. Але не поспішайте збивати мухомори ногами і топтати їх. У лісі цей гриб потрібен. Олені, лосі, равлики, слимаки шукають мухомори і з'їдають їх. Білки сушать їх на зиму і використовують як ліки. Ось і закінчилася наша подорож з Любознайчиком у царство грибів. Пропонуємо на згадку зробити аплікацію грибів з осінніх листочків. Можна взяти різнокольорове, навіть сухе листя та фантазувати. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Я ходив сьогодні в ліс. Я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки. Як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.